Вже як не в окупації.
Ми 10 вересня. Оце 4 вересня нас звільнили.
Звільнили вас, так? Не ображали росіяни?
Я не хочу розказувати, я буду плакати. Не затрогайте. Оце все.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. То залетів якийсь снаряд?
Да, ураган, град залетів ось сюди. Прям в угол. Це вже хлопці з Кривого Рогу, бо немає ніде не спеціалістів, і люди согласилися, приїжджають, оце роблять усе нам. Вікна всі побиті, 16 вікон всі побиті.
А ви були під час окупації тут?
Ми вийшли на Пасху. Оце, в окупацію. Ну, а ми тут таке знущання побачили. Все, всі машини, все на світі, все було забрате. Все, що нажили за 40 років, все було забрате. Буквально в смислі цього слова. Це вже ми все позгрібали. Це вже ми вивозимо, вивозимо, ніяк не вивеземо. З тої сторони теж розбите. Ось дивіться, що робиться. Ось бачите, все повністю. Один снаряд сюди залетів, один сюди залетів. Ось бачите, що
То сарай один, другий, все. Це все було.
Це все. Хлопці, отакі. Такі наші визволителі. Ось бачите, що робиться? Це все. А хто ж нам оце поможе за це все? За 40 років. Це все створили. Вони тут так звіріли, вони не те слово, що сказати, що звіріли. Це я не знаю.
Що ви маєте на увазі звіріли? Знущалися над людьми?
Так, вони просто були дуже злі. Злі із-за того, що ми живемо добре. Він ходив у нас по двору і каже: "Хто вам розрішив так хорошо жити? Хто вам розрішив так хорошо жити?" А чоловік мій 65 років каже: "Хлопці, ви не пробували робити? Працювати ви не пробували?" І вони тут, і який у вас город? У нас обикновенне, натуральне, працьовите українське село.
А як називається село, скажіть?
Високопілля.
Яке то сьогодні число?
Не знаю.
19.
19 жовтня 2022 року. Так.
Якщо я вам це розповім, то це
Ну ви хоч трішки розкажіть, і ми зможемо людям передати.
Все.
І
Я знаєте, що скажу? Я тільки їм побажаю, щоб вони ніколи цього не бачили, що ми бачимо, що бачили ми. І все. Отак. Дуже сильно. Кожен день сусідів моїх застрелили. 51 рік, наші прекрасні сусіди.
А за що застрелили?
Ланевич. Просто вони йшли. Мама напротив жила мама 75 років. Вони вийшли з квітами вітати вечором. Нарвалося у мене квітів. І йшла вітати маму. І йшли двоє, а з автомата вистрелили і все, чоловіка і жінку.
Ні за що.
Ні за що. Все, оце таке.
Звірі.
Оце таке. А Сережка так це взагалі був. В хату вас не поведу, бо там стихи вже що робиться. Якщо хочете, йдіть, я вам покажу.
Давайте, щоб ми.
А Сергій, то ви, так?
А?
Ви теж мали з ними якісь це, проблеми?
Ну як, автоматом в голову тикали, в коліно. Ну, вони під наркотою.
Вони під наркотою?
А потім в очередь дали над головою. Ну, мене там ще знайомого. А потім пішли тут сусідів розстріляли.
Зрозуміло.
Так що було. Ну, Ютуб, Радіо Свобода, я інтерв'ю давав.
Угу.
Найдете, то подивитесь.
Добре, добре.
Оце як було, оце все. Було все прибране, порядок, все.
Оце перших декілька кімнат тут прибрали на полу, а це от ще не чіпано.
Так.
А вони тут жили?
Це тут вони.
От вони оце тут таке творили нам.
Оце такий руський Мір визволительний, який спасав людей.
мір. Так. Телевізори, телевізори, все, де що можна було таке цінне, нема нічого. І все.
Все вкрали, забрали з собою, так?
Хлопці, да. Тут і камін був, ну нема нічого. Оце тільки що лишилося. Стула одні поломані. І пішли на другий етаж. Я вам покажу дитячу кімнату, що вони зробили з дитячої кімнати моїх внучок. Ось дивіться, можете це все фотографувати. Ось, бачите, що наробили? Оце все. Це остатки спальні. Снаряд просто влетів у комнату. Отак. Ось бачите? Люди працюють, люди роблять. Як так можна? На 40 років наживали, трудилися, на совість все робили. А тепер ось дивіться, дитяче.
Це дитяча кімната.
Моїх дітей не тронута, взагалі не тронута.
Ще не.
Яка, от як оце? Це одної стіл, це другої стіл. Дітям по 10, по 11 років.
Жах.
Що можна було робити?
Тобто
Ви бачите, що наробили?
Це так прийшли, визволили вас.
Так.
Від всього, від чого можна було.
Ми як зайшли, я 2 неділі ходила мовчки, і в мене сльози текли.
Да, то страшне.
Ну, тут більш-менш.
Ну, ікони не тронули.
Ні, ікони всі валя... Це я вже поставила.
А, валялись, так?
Ікони були, що в цій кімнаті, що в якій кожній кімнаті, ікони всі валялися на полу і отак були потоптані. Все було, нема нічого святого. Ось дивіться, ще одне. Оце, все.
Але є сліди, що десь лягали спати, тут ще щось, чи просто переверти зробили і все?
Ні, ні, вони там внизу, внизу у них, в мене матрас, я його зараз покажу, я затягнула. Вони матрас такий хороший, класний, цей ортопедичний, ложили на пол і лягали на пол матрас. Тоді у ванній кімнаті вони лягали, щоб не
Як прилетить,
як прилетить, щоб вони могли уціліти. Оце таке вони натворили нам.
І це таке.
Страх.
І ми оце з дідом вдвох, мені 64, йому 65. Діти в нас, вони тримають магазин «Абсолют», вони там працюють і з'їздять із Кривого Рогу. А внучки в Кривому Розі, того що тут невозможно жити. І все. І знаєте, що моя внучка заказала? В неї 22 вересня день народження, вона загадала собі на торту, плакала, бо ми сиділи тільки в сімейному, і сказала: «Бабуся, я хочу Новий рік зустріти у своїй хаті і за нашим столом сімейно». Понімаєте, дитині 10 років. Нічого вона там не хотіла, ніякого телефона, ніякого цього. Вона просто захотіла в своїй... Вона каже: «Я хочу жити так, як ми раніше жили». Все. Ви самі бачите, що ми жили, трудилися і жили по-нормальному. Це ж все ж, бачите, це ж все целофанами замотано, закидано. Це ж тут все гуляє вітер.
Все радіатори, батареї, все позривали, все погнули.
Ну а як? Ну а як? Ну це спальня, що сталося? Нема нічого, бачите, все повністю гардероби, тумбочки, все розбите, все на світі. Це страх Божий.
Але так по хаті то немає такого, як в Бучі було, що стріляли десь по стінах, по фотографіях.
Стріляли, по фотографії вообще. Отут у нас на кожному, тут було у мене дві внучки, великі портрети. Тут і дві дочки було, і сімейна у нас була. Ні, все вони, отам все валялося, отако все. Це, ну ви розумієте, це вже ми прибрали. Це вже у нас прибрато називається. Це не, оце по всьому все валялося. Ті, ну це не знаю. Собаки були порозстреляні. Одну собаку вообще на куски там розірвало на цьому. Ну це дуже боляче отаке все споминати і бачити. І все. Це страхіття Боже. Це вже, знаєте, як називаю, розгребли. Ми трохи це все вже розгребли. І все. Того що оце, ну, це. Заходимо там, там немає того, там немає того, там немає телевізорів, там немає цих, гіроскутери немає, електросамокати немає. Велосипед, а ну пішли, я покажу. Мій велосипед. На що його було так робити? Га? Я їздила тим велосипедом на роботу. Я як побачила, я була в шоці. Оце тут стояли нормальні добротні меблі, це вже ми так просто попресовували. Ось ви бачите, що поробили із стулами. Ось, ось. Ну воно так тобі мішало, що ти його поламав, га? Понімаєте, отак, отак, щоб на це. А спали вони, стелили вони собі отут. І ось, бачите, матрас.
Великий.
Ага, матрас стоїть.
Ортопедичний. Так, ось матрас. Бачите?
І вони цей матрас стелили собі тут
І вони цей матрас, вони стелили, вони на ньому спали.
у ванній кімнаті.
Так, тут вони стояли. Я його викину на смітник, щоб даже, то, щоб у нас руки не, нам саме головне зробити, щоб дім, криш, так.
Кришу, щоб не текло на голову.
Так, так, оце отаке. Отаке.
А ще велосипед мало показати.
Ага. Зараз покажу вам ще й сауну тут. Ось дивіться, що вони зробили, він їм мішав велосипед.
Це простий велосипед жінки, яка трудилася, заробляла кошти для себе, для своєї сім'ї.
Так, так.
Просто погнули, поламали, попригали, зіпсували.
І все. І пішли ще покажу. Вже як вже показую, що все буду показувати.
Воно півграда, воно, якщо хочете, покажу. Тільки що достав.
Чуєте?
А де?
Оце?
А ось тут, хто там стояв. Тільки що розбирав, воно достав. Пів труби. Ось тут виложив. І все, хвостовики.
Страшне.
Оце прямо тут от лежав.
Ай-яй-яй. Та то жах, не божевілля.
Якщо хочете на південно заїдьте, перша пострадала.